Уявіть, що вас звільняють не за помилку, не за недбалість, а за те, що ви врятували чиєсь життя. Абсурд? Саме це сталося з Оксаною, медсестрою з Києва, яка одного дня зробила те, що підказувало їй серце, і заплатила за це найвищу ціну. Вона не знала, що цей момент змінить її долю назавжди. Якби хтось тоді сказав їй, що її шлях перетнеться з одним із найбагатших людей країни, вона б лише посміялася. Але життя має свої закони, і іноді найбільші втрати ведуть до найнеймовірніших відкриттів. Ця історія не просто про несправедливість. Це історія про вибір, що коштував Оксані всього, і про випадкову зустріч, яка перевернула її життя. Про чоловіка, який шукав медсестру, навіть не підозрюючи, що знайде набагато більше. І про маленьку дівчинку, яка стала невидимою ниткою між двома світами. Чи справді добро повертається? Чи можна знайти новий сенс, коли здається, що все втрачено? Залишайтеся з нами, тому що ця історія доведе. Іноді доля ставить перед нами випробування не для того, щоб покарати, а щоб відкрити двері, про які ми навіть не підозрювали. Оксана йшла вулицею Києва, відчуваючи, ніби земля вислизала з-під ніг. Її звільнили. Не за помилку, не за халатність, а за порятунок дитини. Це здавалося абсурдним. Холодний вітер пронизував її пальто, але ще сильніше пронизувала несправедливість. Перед очима знову і знову поставала сцена в кабінеті головного лікаря. «Оксана, ви запізнилися. У лікарні дисципліна понад усе. Як можна ставити правила вище за людське життя? Як можна карати людину за те, що вона зробила єдино правильний вибір? Світ іноді буває жорстоким до тих, хто має добре серце». Оксана завжди вірила, що її робота – це покликання. Вона навчалася, працювала днями і ночами, жертвувала особистим життям заради пацієнтів. І ось тепер усе це обернулося проти неї. Вона дивилася на свої руки, ті самі руки, що врятували дитину. Хіба це гріх? Її бабуся завжди казала: «Допомагай іншим, і добро повернеться». Але чи справді це так? Чи повернеться добро, якщо система карає за нього? Їй потрібно було вирішити, що робити далі. Залишитися у професії чи шукати інший шлях. Київ був великим містом, але зараз він здавався порожнім. Вона відчувала, що стоїть на роздоріжжі, ще не знаючи, що доля вже готує для неї новий шлях, зовсім не той, про який вона думала. Цього ранку все мало бути як завжди. Оксана поспішала на зміну, адже лікарня чекала, а відповідальність – це святе. Але її молодший брат, 10-річний Михайло, благав відвести його в парк хоча б на півгодини.
«Оксано, будь ласка, ти ж обіцяла». Його очі світилися надією. Вона знала, що запізнюється, знала, що ризикує, але як можна відмовити дитині, яка так рідко бачить старшу сестру через її нескінченні чергування? Врешті-решт, що таке півгодини в масштабах життя? Вона поступилася. Парк на Оболонській набережній був повний людей. Діти сміялися, літні люди повільно прогулювалися вздовж Дніпра, а молоді мами спостерігали за своїми малюками. Оксана сиділа на лавці, дивлячись, як Михайло катається на гойдалці. Вона намагалася не думати про час, переконуючи себе, що головне – моменти, які не повторяться. Але внутрішній голос не вщухав. Ти ж знаєш, що не можна запізнюватися, що як буде терміновий пацієнт. Вона поглянула на годинник. Ще 15 хвилин, і потрібно бігти. Проте доля вже мала власні плани. За кілька метрів від неї почався хаос, різкий зойк матері, крики людей. Оксана інстинктивно піднялася, відчуваючи, як серце стискається від тривоги. На землі лежала маленька дівчинка без свідомості. Її губи набували синюшного відтінку. «Допоможіть!» – благала жінка. Відступати було нікуди. Лише через кілька хвилин, які здавалися вічністю, Оксана зрозуміє, що її рішення відвести брата в парк змінить не лише її життя, а й життя інших людей. Оксана не сумнівалася ні секунди. Вона кинулася до дитини, швидко оцінюючи ситуацію. Дівчинка, на вигляд років 5, не дихала. Її матір плакала, охоплена панікою, а перехожі застигли, не знаючи, що робити. «Вона не дихає. Хтось, будь ласка, викличте швидку». Голос Оксани був спокійним, але твердим. Вона знала, що кожна секунда на вагу золота. Швидко перевіривши пульс, вона почала серцево-легеневу реанімацію. Один компресійний рух, потім ще один. Дитина була така маленька, така тендітна, і єдине, що мало значення зараз – це її життя. Люди навколо мовчки спостерігали, але Оксана не звертала на них уваги. Вона рахувала удари, підтримувала ритм, змушуючи серце дитини знову працювати. Вона пам'ятала кожен урок з медичного університету, кожну практику в лікарні, і зараз ці знання були її єдиною зброєю. «Давай, маленька, дихай», – прошепотіла вона, натискаючи на крихітні груди. А потім легкий рух, слабкий вдих, і дитина різко відкашлялася. Її очі злегка розплющилися, і Оксана відчула, як напруга виходить з її тіла. Вона врятувала її. Мати дівчинки кинулася до доньки, притискаючи її до грудей зі сльозами вдячності на очах. «Боже, дякую вам, ви врятували її». Але в той момент Оксана не думала про подяку. Вона глянула на телефон і зрозуміла – вона катастрофічно запізнилася на роботу. Хвиля паніки прокотилася її тілом. Що вона скаже керівництву? Як пояснити, що вона не могла вчинити інакше?
Вона не знала, але серцем відчувала: наслідки цього дня змінять її життя назавжди. Оксана бігла вулицями Києва, серце калатало не тільки від фізичного навантаження, а й від страху. Вона знала, що виправданням її запізнення буде врятоване життя, але чи це матиме значення для керівництва лікарні? Вона влетіла у відділення, намагаючись впіймати подих, коли перед нею з'явилася старша медсестра з холодним виразом обличчя. «Оксана, ти знаєш, що це означає?» Голос звучав без емоцій, немов вирок. Вона спробувала пояснити, розповісти, як дитина ледь не померла прямо в парку, але відповідь була короткою. «Правила є правила, ти звільнена». Її світ похитнувся. Як можна звільнити людину за порятунок життя? Вона дивилася на колег, які відводили очі, ніби боялися, що якщо виступлять на її захист, самі опиняться під загрозою. Система була жорсткою, і в ній не було місця для емоцій. Оксана вийшла з лікарні, відчуваючи, ніби хтось вирвав з неї частину душі. Вона віддала роки навчання, працювала вночі, жертвувала особистим життям, а тепер залишилася ні з чим. Це була не просто втрата роботи, це було знецінення того, у що вона вірила. Вона повільно йшла вулицею, стискаючи в руках медичний халат, який ще кілька годин тому був її гордістю. Люди навколо поспішали у своїх справах, навіть не підозрюючи, що десь поруч стоїть медсестра, яка тільки що втратила все. «А що тепер?» – запитала вона сама себе. Вона не знала відповіді, але доля мала свої плани, і хоча зараз це здавалося кінцем, насправді це був лише початок. Михайло Монтенко не звик до почуття безсилля. У свої 45 років він побудував імперію, керував великими компаніями, приймав жорсткі рішення і ніколи не дозволяв емоціям впливати на бізнес. Але коли лікар повідомив йому, що його донька Софія була на волосині від смерті, щось в ньому зламалося. Дівчинка лежала в лікарняному ліжку, ще слабка, але жива. І тільки завдяки незнайомій медсестрі, яка опинилася поруч у вирішальний момент. Ця жінка – її ангел-охоронець, подумав він. Проте, коли він дізнався, що її звільнили через затримку на роботу, його охопила злість. Це було абсурдно. Як можна покарати людину за порятунок життя? Бізнесмен знав, як працює система: правила, дисципліна, жорсткість. Але ж є речі важливіші за бюрократію. Він згадав власну дружину, яку втратив 3 роки тому. Вона також була лікаркою і часто говорила йому: справжня медицина – це не лише знання, а й людяність. І тепер перед ним був яскравий приклад того, як система ламає тих, хто чинить добро. Він не міг залишити це просто так. Михайло вирішив знайти цю жінку. Він хотів подякувати їй особисто, хотів допомогти.
Але глибоко в душі він відчував щось більше, непереборне бажання змінити її долю так само, як вона змінила долю його доньки. Він відклав усі справи, відкрив ноутбук і дав своїм людям завдання. Дізнайтеся все про цю медсестру. Я хочу знати, хто вона, де вона і як я можу її знайти. Він ще не знав, що ця зустріч змінить не лише її життя, а й його власне. Оксані довелося швидко знайти тимчасову роботу, щоб не залишитися без засобів для існування. Після звільнення з лікарні вона влаштувалася працювати в невеликій аптеці на околиці Києва. Це було далеко не те, про що вона мріяла, але поки що їй потрібно було триматися на плаву. Вона стояла за прилавком, механічно віддаючи ліки покупцям, коли у дверях з'явився високий чоловік у дорогому костюмі. Його погляд був уважний, навіть трохи надто пронизливий. «Ви Оксана?» Його голос був спокійним, але мав якусь силу, від якої неможливо було відвернутися. Вона кивнула, не розуміючи, хто він і чому шукав її. Але коли він представився, її серце затріпотіло. «Мене звати Михайло Монтенко. Ви врятували життя моєї доньки». В цей момент усе навколо ніби зникло. Оксана подивилася на нього з подивом. Вона не очікувала подяки, не шукала слави, але щось у цьому чоловікові змусило її затримати подих. Його очі говорили більше, ніж слова, у них було щось глибше, ніж просто вдячність. «Я не знав, що вас звільнили, це несправедливо», – додав він, і в його голосі відчувалася щирість. Оксана не знала, що сказати. Все сталося так швидко. Вчора вона втратила роботу, а сьогодні перед нею стояв чоловік, який, здавалося, хотів щось змінити. Вона відчувала, що ця зустріч не випадкова. Але що він хотів від неї? Просто подякувати чи щось більше? Відповіді вона ще не мала, але точно знала одне. Після цієї розмови її життя вже не буде таким, як раніше. Минали тижні, і зустріч з Михайлом вже не була випадковою подією в житті Оксани. Вони стали спілкуватися частіше, спочатку через короткі розмови, потім через довгі вечори за чашкою кави. Вона дивувалася, як легко з ним говорити, як природно він слухає, не перебиваючи, не оцінюючи. Його статус, гроші, вплив – усе це здавалося другорядним. Перед нею був не просто бізнесмен, а чоловік, який носив у собі біль, про який рідко говорив уголос. Одного разу, сидячи в невеликому кафе на Подолі, Михайло, задумливо дивлячись у вікно, прошепотів. «Моя дружина померла 3 роки тому. Раптово. Інсульт. Я не зміг нічого зробити».
Його голос зламався, і це був перший раз, коли Оксана побачила його вразливим. Він, такий сильний і впевнений, тепер здавався звичайною людиною, яка досі не може змиритися з втратою. Вона мовчала, даючи йому можливість говорити. В такі моменти слова зайві, важливіше просто бути поруч. З часом між ними виникло щось більше, ніж просто дружба. Це було розуміння без слів, довіра, яка зростала з кожною розмовою. Оксана не знала, до чого це приведе, але відчувала, що їхні долі переплелися не випадково. І хоча між ними були цілі світи, різний соціальний статус, різні погляди на життя, вона відчувала: ці відмінності не мають значення, коли між людьми є справжній зв'язок. Життя має дивовижний спосіб зводити людей, які навіть не уявляли себе разом. Оксана ніколи не думала, що її серце відкриється для людини, яка жила в зовсім іншому світі, світі бізнес-зустрічей, розкішних автомобілів і впливових знайомств. Але з Михайлом усе було інакше. Він не хизувався своїм багатством, не намагався вразити її грошима. Замість цього він слухав, підтримував, допомагав їй віднайти віру в себе після звільнення. І з кожним днем вона розуміла: її тягне до нього сильніше, ніж вона готова була визнати. Михайло теж не міг більше заперечувати очевидного. Його почуття до Оксани переросли вдячність, повагу, дружбу. Він бачив у ній жінку, яка не зламалася, коли життя дало їй удар. Вона була сильною, доброю, справжньою. Одного вечора, коли вони гуляли засніженими вулицями Києва, він зупинився, взяв її за руки і сказав: «Я не знаю, як так сталося, але я більше не уявляю своє життя без тебе». Його голос був щирим, і вперше за довгий час Оксана дозволила собі вірити, що щастя можливе навіть після важких випробувань. Вони були різними, але це не мало значення. Люди часто бояться, що різниця в статусі, соціальному походженні чи навіть віці може стати перешкодою. Але справжнє кохання не знає таких меж. Вони разом сміялися, разом долали труднощі, разом будували щось більше, ніж просто стосунки. Вони будували новий сенс свого життя. Оксана більше не відчувала себе втраченою. Вона знайшла своє місце. І хоча майбутнє було невизначеним, вона знала одне: поруч із Михайлом вона не боїться нічого. Оксана хвилювалася, коли вперше зустріла Софію поза стінами лікарні. Дитина, яку вона врятувала, тепер була перед нею, усміхнена, жвава, повна життя. Але інше питання хвилювало її ще більше: як Софія прийме її у своєму світі? Вона була донькою заможного чоловіка, мала все, що тільки могла побажати дитина її віку. Але коли дівчинка кинулася до неї, обіймаючи її маленькими руками, всі сумніви розчинилися.
«Оксано, тато каже, що ти наш ангел», – прошепотіла вона, і Оксана відчула, як її очі наповнюються сльозами. З того моменту між ними виник особливий зв'язок. Софія не просто прийняла Оксану, вона полюбила її як друга, як людину, яка стала частиною її життя. Вони разом гуляли в парку, готували вдома прості страви, які дівчинка обожнювала, сміялися і ділилися історіями. Оксана ніколи не прагнула стати для неї матір'ю, але поступово ця роль приходила сама собою. Вона відчувала, що потрібна цій дитині так само, як і Софія була потрібна їй. Михайло бачив це і мовчки спостерігав, як дві найважливіші людини в його житті знаходять один одного. Для нього це було більше, ніж просто стосунки. Це була справжня сім'я, не та, що будується на кровних зв'язках, а та, що створюється вибором, турботою і любов'ю. Оксана, яка колись почувалася втраченою після несправедливого звільнення, тепер знайшла щось більше, ніж роботу. Вона знайшла дім, місце, де її любили і приймали. Але це був ще не кінець її історії. Колись втрата роботи здавалася їй кінцем усього. Вона думала, що без лікарні, без білого халата, без звичного графіка вона втратить себе. Але тепер, коли вона дивилася на Михайла та Софію, які сиділи поряд за вечерею, сміялися і ділилися моментами звичайного сімейного життя, вона розуміла. Найголовніше в житті не те, що ти робиш, а те, ким ти стаєш. Вона все ще була медсестрою в душі, її серце все ще прагнуло допомагати людям, але тепер вона знала – її цінність не визначається посадою. Михайло бачив у ній не просто жінку, яка врятувала його доньку. Він бачив людину, яка принесла у їхнє життя тепло і світло. Він хотів допомогти їй повернутися в медицину, відкрити свою клініку, зробити щось більше. Але Оксана навчилася не поспішати, не бігти вперед із заплющеними очима, як це робила раніше. Вперше за довгий час вона насолоджувалася кожним моментом, розуміючи, що життя має власні плани, і часто вони кращі, ніж ті, що ми собі малюємо. Її шлях привів її туди, де вона повинна була бути. Вона більше не відчувала, що щось втратила, навпаки, вона здобула більше, ніж могла уявити. Любов, родину, нове розуміння себе. І хоча майбутнє все ще було невизначеним, тепер вона знала. Коли ти робиш правильний вибір, навіть якщо світ здається несправедливим, рано чи пізно доля винагороджує тебе чимось значно більшим, ніж ти міг очікувати. Життя часто випробовує нас у найнеочікуваніші моменти.
Оксана могла озлобитися, могла здатися, могла повірити, що несправедливість перемогла. Але вона обрала інше. Вона залишилася собою, залишилася вірною своїм принципам. І саме це привело її до нового шляху, де замість втрати вона знайшла кохання, родину і справжнє місце в цьому світі. Але тепер питання до вас. Що б ви зробили на її місці? Чи змогли б ви залишитися вірними собі, навіть коли все йде не за планом? Можливо, саме зараз у вашому житті відбувається щось, що здається несправедливим і болючим. Але що, якщо це лише частина більшого задуму? Що, якщо за цією втратою приховане щось більше, що ви поки не можете побачити? Поділіться своїми думками в коментарях, як би ви вчинили. І, звісно, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше історій, які можуть змінити ваш погляд на життя.